Номер сьомий Зубашич Денис. Зараз момент у Балу, вибачаюсь, і вже рахунок у нас швиденько відкрито. Алєксєєнко наздоганяти. Зараз ще один момент і рахунок два нуль стає. Отак от. Дуже і дуже потужно розп... Будуть розігрувати цю більшість гравців Олександрії. Втрата, Радченко, порожні ворота і влучає. Зараз тридцять третій номер зовні. А от і четвертий гол влітає у ворота команди ЄФК Олег. Тайму Борищев легко переграє зараз Ковтуна. Удар і Михайло Перцев рятує команду. Офіційний партнер Асоціації футзалу Сумщини. Магазин «Смачна кава». Зараз є можливість забити. І Фаді. Ковтун зберігає м'яч для своєї команди. Супрун з дальньої дистанції. Перцев перед собою на добиванні намагався першим встиг гру. До речі, друзі, давайте згадаємо склади. У нас команда ФК Балу. Зараз втрата від Корсуна. Ковтун втікає, вихід віч-навіч. І Даніл Бібіков, голкіпер команди Балу в атаці. Знову Шафарост. Є можливість забивати. Удар звалюється з ноги. Надто просто. Що ж, слідкуємо за стандартом. Хороша передача вздовж бокової. Ситник вивалюється під кутом. Непогано так намагався Назаренко віддати на Білокура з розрахунком, що той підкоригує. Не вдалося. Контратака ФК Балу. Фадєєв. Удар в дальній кут. п'ять нуль. Не зустрів зараз сороковий номер команди ФК Балу супротиву. Знову Борищев звільняється від опіки. Можна забивати. Повз ворота. Кидання на Алєксєєнка. Перцев на випередження. чотири секунди. Михайло Перцев. Удар. Повз ворота. Ну і на цьому, друзі, все. Фінальний свисток. Рахунок у нас п'ять нуль на користь команди ФК Балу. Вітаємо їх з перемогою. І команда Станіслава Корсуна здобуває вже шість залікових пунктів. Ну а у Олександра Михайлюка підопічних залишається три. На цьому все, друзі. Вітаю вас. Любіть футзал, слідкуйте за ними надалі. До зустрічі.